Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок, друзі, ми продовжуємо. І справді зараз поговоримо про те, що Київ знову, ну, фактично відвоює пальму первенства з оренди. Ціни почали підніматися стрімко вгору, оренда квартири почала зростати.
Хоча з хорошого, знаєш, насправді, дивно це звучить, але це правда так.
Чому так?
Оця велика війна, ми на рекламній паузі з тобою говорили, вона дала поштовх розвитку регіонів.
Насправді так.
Та зрозуміло, що Львів там і Одеса, вони там завжди там мірялися цінами з Києвом, і там інколи подекуди навіть дорожче, ніж в Києві було. Але Ужгород, Чернівці, які ще західні регіони, Тернопіль, прийшли гроші, Волинь, прийшли гроші.
Волинь в тому числі. Так.
Я не кажу, що подорожчання – це добре, я про те, що ринок почав щось зростати, щось почали робити, якісь ремонти, щось там.
Ну, слухай, і Київщина так само, тому що після деокупації, так, звичайно, багато чого треба ще відбудовувати, але величезна кількість бізнесів, в тому числі, релокувалася саме сюди.
Київщина.
Величезна кількість людей переїжджає до столиці. Тому давайте зараз подивимося, чи це якась нова для нас тенденція, чи так буде далі продовжуватися. Чому стрімко зараз піднялись ціни на оренду в Київ? Андрій Люховець розбирався детально і все знає.
Що за стрибок, Андрію, розкажи.
Доброго ранку ще раз, колеги. Ми і про регіони сьогодні поговоримо, але розпочну з того, що я знаходжуся в центрі столиці, це Печерськ, це серце, умовно кажучи, орендної плати в Києві, тому що так склалося історично, культурно, духовно, ментально, що тут всі часи були найдорожча оренда житла. І от як ви можете побачити, так, не ховається, а виділяється елітне житло за житлом, яке було збудоване уже в часи ще СРСР, так, і якщо брати в середньому по Києву, то на Печерську квартири будуть дорожчі на 2, 3, а то й і 4 тисячі гривень в середньому по Києву, на відміну від інших мікрорайонів. Але ми зараз будемо говорити комплексно, що у Києві на сьогоднішній момент склалася яка ситуація? Повертаються люди, і за останньою інформацією, яку, знову ж таки, оприлюднив мер столиці Віталій Кличко, 3 мільйони, як мінімум, зараз уже киян знаходиться на території київської агломерації. І от був період, коли ціна дуже суттєво впала, це під час початку повномасштабної війни тоді, і 50% були готові брати орендарі за квартири, які здавали у Києві. Потім ціна стабілізувалася. На сьогоднішній момент ми говоримо про 10-15% зростання на житло. Чому так складається і якими, можливо, будуть подальші кроки? І на сьогоднішній момент міста-рекордсмени, які були у західних регіонах, Ми зараз пробіжимося мапою і порівняємо, які на сьогоднішній момент ціни і наскільки Київ уже знову ж таки відвоює свої попередні ось ті розцінки, які були суттєво вищими до 24 лютого. Отож, почнемо ми з Києва, і зараз от мапа оренди житла на однокімнатну квартиру. Наголошу на цьому. В Києві в середньому це буде 9-11 тисяч. Одеса 7-8 тисяч гривень, Львів 10-12 тисяч гривень, Івано-Франківськ 7-9 тисяч гривень, Ужгород 10-12 тисяч гривень. Якщо говорити про Київ, то от на цьому зараз поки що зафіксується ціна. В регіонах, можливо, буде падати ціна, тому що звідти іде відтік людей, і ця тенденція, знову ж таки, ми поспілкувалися з ріелторами, вона спостерігається, адже люди і повертаються в тому числі до Харкова, але про Харків і Дніпро поки що важко говорити, що ці регіони, знову ж таки, в орендній платі зможуть відвоювати пальму першості. І тепер розберемося з можливими причинами зростання ціни у столиці. Нам їх озвучив Юрій Піта, це президент Асоціації фахівців з нерухомості України.
Підвищується в Києві, ми бачимо це навіть на вулиці, скільки машин, скільки людей. Якось психологічно люди відчувають себе спокійніше, ну і дійсно захист неба, який є в київському регіоні, він також вселяє таку надію, що незважаючи на спроби таких масових обстрілів, все ж таки Київ, він найбільш захищений регіон на сьогодні в Україні.
Ну, тобто, якби це не банально зараз звучало, але наявність роботи і безпека – це є ключовими факторами формування нової ціни на орендному ринку житла в Україні і загалом у столиці. Але ріст цін на столиці не зупиниться, тому на осінь цього року очікується наступна тенденція, яка...
Осінь, вона сезонно завжди була активна по оренді, і ми думаємо, що цей рік не буде виключенням. І десь серпня-вересня ми побачимо збільшення цін. Ну, відсотків 10-15 все ж таки збільшення має відбутися.
Тобто на осінь 2023 року ціна зросте на 1,5-2 тисячі, це якщо говорити мовою цифр. І це нормальна тенденція, як от знову ж таки зауважив наш експерт. І мусимо говорити ще знову ж таки про інший фактор. Ми запитали у нього, поцікавилися, чи такою ціна буде зберігатися там до якого періоду. Він зауважив, що Більше, ну там найближчим часом, в 2023 році, зростання не буде, і ця ціна протримається до весни 2024 року. Але знову ж таки, з чого починав Єгор і на чому він наголошував, що дуже багато різноманітних субфакторів, які впливають сьогодні на економічне формування, знову ж таки, ціни не тільки оренди житла. Тому і ще дуже багато буде залежати від тих подій, які будуть відбуватися на полі бою, і, відповідно, від міграційних процесів українців, які на сьогоднішній момент також активні і також хочуть повертатися до себе додому.
Але хапаємось за прогноз, Андрію, це стабільність як-не-як, та треба хоч якось орієнтуватися в житті, а то в світі хаосу теж важко жити. Спасибі тобі за прогнози, дякую за дослідження.